Вітаю всіх. На початку нашого служіння я прочитаю з першого послання Коринтянам, одинадцятий розділ, тридцять перший тридцять другий вірш. Бо якби ми самих себе судили, то нас би не судили. А як Господь судить, то повчає нас, щоб ми не були осуджені зі світом. Сідайте, будь ласка. І з того часу, коли ми навернулися до Господа, у нас почався процес, процес е, да, е, зміни нашого характеру, духовне очищення, вдосконалення. І у тексті, який я прочитав, говориться про три типи суда. Ми самі себе судимо, люди нас судять і Бог. Як ви думаєте, який суд насправді приводить до зміни поведінки, до зміни характеру? Один єдинственний, коли ми самі себе судимо. І чому не Божий, я трошечки пізніше скажу. І якщо людина уважна до своїх дій, от, до своїх думок, до своїх намірів, то вона все аналізує згідно священного письма. Да, якщо людина хоче йти Божим шляхом. І якщо людина виявляє, що щось не співпадає, от, з її намірами, от, а по Біблії воно не підходить, то, звісно, людина змінює свої наміри, міняє свої плани, от, десь по-іншому дивиться на ситуації. І е, людина тоді не чекає, коли щось зробить не те, це побачать люди і, грубо говоря, тикнуть в неї пальцем, що ти щось не те зробив. От. І е, це змінює е, поведінку, коли самі ми себе аналізуємо і дивимося на свої наміри через Святе Письмо. І Бог своїми докорами, Він е, не виправляє, а Він нас спонукає до того, щоб ми виправилися. І дивіться, весь старий заповіт, е, який ми знаємо, що там відбувалося? Там йшли постійні принесення жертви. Жертви за гріх, жертва за то, жертва ще за щось. Да? От. І е, Для чого це? Для того, щоб люди бачили свої вчинки, для того, щоб люди відвернулися від зла і повернулися до добра. Послання євреям, десятий розділ, з першого по третій вірш говорить нам: адже закон, маючи тінь майбутніх благ, а не сам образ речей, не може ніколи ними самими, тими самими жертвами, які щороку постійно приносяться, зробити досконалими тих, які приходять, інакше вони перестали б приноситися. Бо в тих, які здійснюють служіння і які раз очистилися, не було б більше жодного усвідомлення гріхів, але в них щорічне нагадування про гріхи. Це було нагадування, а люди не змінювалися, тому що, ну, попався на гріху, приніс жертву, от, і пішов грішити далі. І для чого от, е, таке нагадування, можна сказати, вказування Боже на гріх? Ну, я хочу якісь з життя такі привести приклади. От, якщо ми бачимо, е, з ким сіли поїсти, а потім кажеш там брату, жінці чи дитині, ти заївся сметаною. Це для чого ти кажеш? Щоб той знав, о, класно, у мене видно, що я їв сметану. Напевно, це для того, щоб щось змінити та виправити. Да? Якщо ти комусь кажеш, у тебе колесо спустило, а ти не бачив. Це для чого? Щоб той, о, у мене є спущене колесо. Ні, для того, щоб виправити, да, не потрапити в якесь Д Т П. Або, як у нас брати казали, в тебе на галстуку молнія розтягнулася. Це для чого? Щоб ти подивився вниз і побачив, де в тебе на самому ділі розтягнулася молнія, і треба щось виправити. І це для того саме облічення, воно не справляє, воно тільки спонукає для того, щоб звернути увагу людини. І зміна поведінки можлива тільки коли ми самі засуджуємо свою поведінку та покаємося. Об'явлення, третій розділ, дев'ятнадцятий вірш. Кого я люблю, того докараю, докоряю і караю. Будь же ревний і покайся.
Да, це Лаодикійській церкві. От, Бог через ангела казав. І для чого це? Щоб показати, і тут прямо сказано, і покайся. І у нас є е, біблійний приклад, коли людина сама себе засудила, покаялася і змінила свою поведінку. І цю людину ми з вами добре знаємо і чули не один раз. Це блудний син. Євангелія від Луки, п'ятнадцятий розділ, вісімнадцятий дев'ятнадцятий вірш я прочитаю. «Встану, піду до свого батька і скажу йому: батьку, я згрішив перед небом і перед тобою, і вже не гідний зватися твоїм сином. Прийми ж мене як одного з твоїх наймитів». І як ви вважаєте, ця людина, яка е, при живому батькові затребувала е, свою частину спадщини, от, забрав гроші, пішов десь бовтатися по світу, чи робив йому хтось зауваження? В Біблії про це не говориться, але знаючи, як люди дуже люблять давати поради, особливо коли їх не просять, то, напевно, хтось та не промовчав. І казали йому, що ти робиш, безтолоч, да? Ти при живому батькові е, потребував спадщину і пішов гуляти. І, напевно, і там, де він розказував, де він жив, який заможний у нього батько, і як він гарно тепер може жити, то люди, напевно, дивились на нього, десь крутили пальцем і думали, ну якщо ти так гарно жив, то що ти з нами тут робиш? І, напевно, давали йому поради. Але він не слухав. Як люди реагують на зауваження? Ну, можна сказати, мили-мили, щоб що дали, да? Або хто ти такий, щоб вчити, як мене жити? Я сам все знаю. І це показує те, що оці е, облічення, вони можуть тільки підштовхнути, але вони не виправляють поведінку. Та пройшов деякий час, і пройшли деякі події. І цей син сам себе засудив. І до нього дійшло.
Згрішив я перед небом і перед своїм батьком. І тільки тоді він повернувся, коли сам засудив свої дії. І тому тільки суд над собою змінює нашу поведінку, наші рішення і згодом змінює наш характер, з яким нам жити вічність. Я вже колись таке казав, чому нам потріб-, потрібен хороший характер. І Бог не хоче смерті грішника, і тому якраз Він використовує різні способи взаємодії з нашою совістю, щоб вона допомагала нам жити чисто, свято, а не була спалена гріхом. І для того, щоб ми сприймали Божі зауваження та настанови, Бог використовує різні способи. І один з цих способів – це проповідь. Чому так? Тому що коли людина чує щось, що її викриває, вона може образитись. Але коли проповідь говориться для всіх, а не комусь особисто, то людина має час проаналізувати свою, своє життя, свою поведінку, свої наміри і прийняти рішення щось змінити. І цього ніхто не помітить, крім Бога. І коли Бог облічає, то ти вже Богу не скажеш, хто ти такий, щоб вчити, як мене жити. І е, воно здається, наче й просто, а Бог так задумав і наскільки нас любить, що навіть коли Він хоче вказати на нашу неправильну поведінку, от, то Він турбується, щоб ми не образилися, а щоб ми прийняли якесь конструктивне рішення, от, так сказати. І велику роль у тому, щоб людина побачила свої недоліки і не образилася, якраз і відіграє помісна церква, в якій повинна бути, по-перше, дружня атмосфера, щоб ми могли друг другу довіряти, ділитися якимись своїми переживаннями, страхами або радістю і благословінням.
І коли у дружньому колективі хтось навіть зробить е, якесь зауваження, да, побачивши, що хтось схибить, то це зауваження, воно сприйматиметься е, не як якась образа, це буде сприйматиметься як дружня порада, тому що е, ну, в колективі все було добре. І приходячи на зібрання, ми повинні відчувати себе, що ми знаходимося серед рідних людей, серед братів і сестер, а не залетів у якийсь чужий вулик, де тебе покусали, і ти нічого не наївся, а вилетів оттуда злий, ображений і покусаний. І тому я і говорю ці проповіді декілька про помісну церкву, щоб ми розуміли нашу роль, як ми впливаємо один на одного. І давайте рухатися далі. Щоб засудити свій гріх, його треба побачити та усвідомити. А люди схильні думати про себе краще, ніж вони є на, насправді. І звернемо увагу теж на слова ангела Лаодикійській церкві. Адже ти кажеш, я багатий, розбагатів і нічого не потребую, а не знаєш, що ти нужденний і мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий. І як відрізняється е, аналіз, да, як себе відчувають люди, от, і як їх бачить Бог. Бог знає краще про те, що приховано в нас. І ми навіть не можемо інколи підозрювати, що десь на дні нашої душі заховане таке, яке б ми ніколи не бажали бачити. І коли Ісус Христос сказав Петру, що Він відречеться від Спасителя три рази, то що він? Петро, він не вірив, і він захищався, казав, що ні, щоб я відрікся, такого ніколи не може бути. А Бог допускає обставини, щоб те таємне, а ми знаємо, що нема нічого таємного, що не стане явно, щоб це таємно стало видимим, і щоб Петро сам побачив те, що у нього десь там заховано глибоко в душі. І коли Петро це сам побачив, і він сам засудив свій вчинок уже, свою поведінку, Христос простив його. І тепер це був надійний Петро, на проповіді якого можна було будувати церкву. Ми знаємо, що Ісус Христос сказав: «Ти камінь, на якому я збудую церкву». І саме з проповіді Петра з'явилась на землі видима церква. Покаялось тоді близько трьох тисяч людей. І Бог допускає обставини в наше життя для того, щоб ми побачили свої недоліки та виправилися. І в спокійному житті ми можемо багато чого не замічати, да, а щось проявляється тільки в якихось особливих умовах. І десь у нас проявиться дратівливість, десь проявиться жадібність або заздрість. І ми на це не звертаємо увагу. І у нас багато різних недоліків, і для того, щоб ми кожен, який, кожен цей недолік побачили, не всі одразу, потихеньку, десь Бог нас підводить до певних ситуацій. Якщо ми попадемо, а якщо не попасти молотком по пальцю, то ми й не знатимемо, які слова нам можуть прийти на думку. Для цього треба певні обставини. І коли Бог допускає, щоб вони проявились, треба не засмучуватись, тому що нас помітили, застукали на гарячому, от, так би мовити, а засмучувати, що взагалі у нас є такі прояви, яких у християн не повинно бути. І ми повинні молитись Богу, щоб Він допоміг позбутися від наших недоліків та простив наші вчинки. Тільки коли ми засудимо будь-які злі наміри у своєму серці, і не тільки ті, які проявляються зовні, і нам незручно перед оточуючими людьми, от, а саме всяке зло, яке може ще таїтися і приховуватись в нашому серці. Тільки тоді ми отримуємо справжню свободу, яку дає нам Христос, викупивши нас від гріха своїми стражданнями та смертю. Нехай Бог допоможе нам. Амінь.